La musique est éternelle. Музика вічна, до того ж усіх напрямків. В цьому вкотре переконують нас представники французького альянсу. Реп, фольк-рокові виконавці цьогоріч справжній французький шансон. Концерт-спектакль «п'ятнадцять років кохання» розповів рівнянам про одного з найвидатніших виконавців та композиторів Франції Жака Бреля. Його пісні, уривки спогадів, пов'язаних із певними подіями, символічні танці та шалена енергетика у виконанні однієї з найоригінальніших співачок французької естради – Mouron.
Et la première impression, euh,
Я одразу ж погодилася приїхати на Україну, адже дуже люблю подорожувати. Мені подобається виступати перед публікою, яка ще не відкрила собі цей стиль музики, бути передавачем культури, яка тут ще нова. Французи кажуть, що музика змінює на краще світ. Музика – саме той інструмент, який поєднує людей у всьому світі. І я в це щиро вірю.
et beaucoup de jolies choses à...
Вечір шансону перетворився на справжнє інтернаціональне дійство. Пісні бельгійця Бреля виконувала француженка Mouron під акомпанемент британця, який двадцять п'ять років прожив у Німеччині. Проте ця інтернаціональність аж ніяк не зіпсувала, а навпаки, надала спектаклю романтичного французького шарму.
Це, напевно, може і майбутнє за такою об'єднаною Європою, коли люди з різних країн створюють такі творчі дуети або квартети, або квінтети, які, мені здається, будуть користуватися великим успіхом.
Шарм шансону у тексті, переконують музикознавці. Проте навіть ті, хто не знає французької, зачаровано слухали емоційне виконання Mouron, наче співала вона зрозумілою українською. Вона ж за теплий прийом віддячила по-українськи.
Дякую. <laughs>
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.